BioRepair+ Immune. Інноваційний продукт від швейцарських виробників для компанії Вівасан вийшов на ринок. Я пропоную вам невеличкий такий анонс наукових досліджень, які підтверджують ефективність і можливість цього продукту, для того, щоб коли ми будемо пропонувати його у наших колег-лікарів і пацієнтів не виникало запитань, та невже всього-навсього кілька бактерій можуть мати такий ефект. Все, що я вам говорю, це є наукові дослідження, в тому числі рандомізовані клінічні дослідження, які якраз дуже часто використовують формулу, повністю відповідає нашій продукції або подібну. До вашої уваги перша стаття «Поживні речовини», березень 2021 рік. Саме новеньке, саме свіженьке. Польські дослідники публікували цю статтю. Ефективність і безпека багатоштамового пробіотичного препарату у пацієнтів із синдромом роздратованого кишечника, якому переважає діарея, рандомізоване контрольоване дослідження. Дуже серйозна проблема синдром роздратованого кишечника. Ви знаєте, що в світі це дуже багато людей, які мають цю проблему. Використовується для їхнього лікування в основному три такі продукти, наприклад, Американська асоціація пропонує, вони досить таки суттєво впливають, мають побічні ефекти, взагалі досить дорого коштують. І взагалі будь-яке покращення стану таких пацієнтів це є дуже серйозним, таким рішенням. Результат цього випробовування показали, якраз були лактобациллус, біфідобактеріум і стрептококус термофілюс, це практично відповідає нашому продуктові у введенні від дозі 5 мільярдів щодня протягом 8 тижнів, має кращий ефект порівняно з плацебо. Пробіотик добре переносився, був безпечним і викликав покращення глобальних симптомів синдрому роздратованого кишечника. Таким чином, ці результати показують, що багатоштамовий пробіотичний продукт має переваги для дорослих пацієнтів із синдромом роздратованого кишечника і з явищами діареї. До речі, на протязі 8 тижнів давали. Ефект був дуже відчутний і значущий. Рекомендую колегам-лікарям звернути увагу на цей продукт у цих пацієнтів для того, щоб під час консультації ми могли чітко запропонувати ефективний, гарний засіб з науковим підтвердженням. Ну, по кишечнику зрозуміло, що він працює. А куди ще може, де ще може використовуватися і взагалі, які, ну, скажімо так, можливості цього продукту. Я вам хочу зауважити, що в склад нашого продукту входить така штучка, яка називається Streptococcus thermophilus. Це, до речі, новий вид бактерій, який використовується, виділений із молока, який якраз дуже важливий для дітей, якраз які кормляться, маленьких, ну і для всіх дорослих. Але ось він дуже важливий взагалі при багатьох патологічних станах і має ефект. Ну, почнемо.
Зовсім інше місце. От ніколи би я не подумав, що пероральний прийом Streptococcus thermophilus покращує дегенерацію остеоартриту, то зменшує дегенерацію остеоартриту колінного суглоба. Рандомізоване, подвійне, сліпе, плацебо-контрольоване клінічне дослідження. В журналі 2020 року Геліон. Це попереднє клінічне дослідження демонструє можливість створення нового виду пробіотиків для покращення, зменшення дегенерації остеоартриту колінного суглоба. Streptococcus thermophilus є новоствореною бактерією із грудного молока людини, яка здатна виробляти гіалуронат. Чуєте? Гіалуронат. Ми ще про це поговоримо. У шлунково-кишковому тракті. Недавно дослідження довело, що Streptococcus thermophilus суттєво полегшує запалення синовіальної тканин та пошкодження хряща на тваринних моделях. Ну, ніколи не використовували на клінічних дослідженнях. У цьому дослідженні, це передове дослідження, 80 суб'єктів, 12 тижневе клінічне випробування підтвердили ефективність цієї добавки і показали, що це дослідження запропонувало альтернативний підхід до покращення стану при цій важкій хворобі, якраз це хвороба, яка стосується дуже багатьох українців, дегенерацію остеоартрит колінного суглоба взагалі. Я так думаю, що на інші суглоби, при інших остеоартритах це можливо використовувати. Якраз дача цього продукту – це альтернативний підхід до покращення стану за допомогою пробіотиків. І, речі, вчені кажуть, що дуже ефективно і потрібно нові дослідження, щоб ще більше переконатися, а ми вже маємо цей продукт. Запам'ятайте, не тільки для роздратованого кишечника, а і для суглобів. А ви знаєте, що якщо цей продукт містить таке явище, як гіалуронат, то він може впливати ще на сполучну тканину. Журнал косметичної дерматології, червень 2022 рік. Рандомізоване, контрольоване дослідження. Потенціал Streptococcus thermophilus у боротьбі зі старінням. А ясно, журнал «Косметична дерматологія» вивчає, в першу чергу, старіння шкіри. Streptococcus thermophilus – це пробіотик, нещодавно виділений з грудного молока людини, і може виробляти гіалуронову кислоту під час колонізації шлунково-кишкового тракту гризунів і людей. Недавно дослідження виявило, що цей Streptococcus thermophilus може полегшити запалення синовіальної рідини та має потенціал для пом'якшення прогресування остеоартриту. Так. А після цього вони попробували використати для чого? Для зменшення старіння клітин шкіри. І показали, що вплив, що давали людям, одним, які вірили в Вівасан, як завжди я кажу, на протязі 8 тижнів, другі, які були група плацебо, перевіряли стан шкіри, різні дослідження робили, моніторинг супероксидмутази, каталази, функцію нирок, печінки і так далі, і так далі. Показали, що добавочка пробіотику покращувала стан шкіри, збільшувала вміст колагену. Чуєте? Збільшувала вміст колагену. Шановні жіночки, є таке поняття харчова косметика. Так щоб ви знали, що харчова косметика починається з мікрофлори. Це є дуже шикарна річ, як альтернатива засобам, які мають колаген. Мало того, це сприяє виробленню колагену нашого власного через вживання пробіотичного продукту, який має ще інші хороші явища. От, всього-навсього. Ця робота пропонує альтернативний підхід до покращення здоров'я, вказуючи на потенціал добавки для уповільнення старіння шкіри та покращення стану. Дослідження дуже серйозно, опубліковано в журналі і якраз має той штам бактерій, який у нас є в нашому продукті. Представляєте собі? Ось вам, будь ласка, і друга користь. Ну, тепер дивіться, є ще пацієнти, які мають артеріальний тиск і так далі, трошки холестерин. І попробували давати Streptococcus thermophilus вже в вигляді ряженки. У нас продукт капсульований, а це видозмінний харчовий продукт. І показали, що денне споживання якраз цього продукту корисне для здоров'я суб'єктів і зменшує холестерин, зменшує ризик окисного стресу і зменшує явище серцево-судинних захворювань. Переваги були помітні у людей, які мали більший рівень холестерину. Тобто людей з підвищеним холестерином, будь ласка, теж дуже корисно вживати цей продукт, він буде впливати. Вплив пробіотичних добавок у жінок з гестаційним цукровим діабетом на запалення та біомаркери окисного стресу. Рандомізоване клінічне дослідження. Дивіться. Давали вагітним жінкам. Це було подвійне сліпе контрольне дослідження. І побачили рівень високочутливого С-реактивного білка і фактора некрозу клітин в сироватці крові покращився у групі ті, які приймали цей пробіотик, до статистично значущого рівня порівняно з групою плацебо. Пробіотична добавка, що має лактобациллус, біфідобактеріум і стрептококус термофілюс, очевидно, покращує біомаркер запалення і окисного стресу у жінок із гестаційним діабетом. Це дуже серйозне захворювання, і будь-який вплив безпечними засобами є тут дуже потрібен. Запам'ятали? Далі. Ну, ми говоримо про різноманіття впливу.
Клінічне випробування впливу пребіотиків і пробіотиків на втрату ваги, психологічний профіль і метаболічні параметри осіб із ожирінням. А, це ще одна категорія. Журнал, до речі, називається ендокринний діабетичний метаболізм, діабет та метаболізм, ЕПАП називається по-іншому. 2023 рік, 6 січня, 23 рік. Стаття показала, що ті люди, які вживали бактерії Lactobacillus helveticus, Lactococcus lactis, Streptococcus thermophilus, Bifidobacterium longum, це практично наш продукт, ще раз повторяю, використовується та сама набір бактерій, практично, які є в нашому продукту, BioRepair Immune, показали значне зменшення, зниження інсулінемії у групі пробіотиків у порівнянні з групою, яка отримала тільки дієту. Значне зменшення рівня глюкози в крові і покращення якості сну. Висновки. Призначення пребіотиків і пробіотиків із заходами щодо способу життя представляється цікавим для лікування ожиріння, особливо, якщо воно є саркопенічним. Тобто, у людей, які страдають ожирінням і мають величезні проблеми, є така ще одна цікава наукова ідея, що в них зміняється мікрофлора, а мікрофлора потім керує організмом. Вже не знаєш, хто чи ким керує. Чи ми впливаємо на мікрофлору завдяки стилю життя і їжі, чи мікрофлора впливає на нас. Але по-любому, якщо ми будемо змінювати мікрофлору, ми змінюємо господаря. Причому якраз ожиріння дуже чітко в багатьох дослідженнях зв'язано із мікрофлорою кишечника. І якраз тут як варіант дача цього продукту, можливість вплинути на зменшення ваги і рівня цукру в крові. Дуже цікавий варіант, причому показали, що тут не треба років вживати. Ефекти наступають буквально за кілька тижнів використання продукту. А тепер дуже цікава річ. А для тих людей, які ходять ще на спортивні заняття, що можна запропонувати? Здорові такі хлопці чи дівчата. Додавання пробіотиків Streptococcus thermophilus зменшує працездатність і зменшує втрату працездатності і покращує діапазон рухів після фізичних вправ, що пошкоджують м'язи. Пробіотики мають імуномодулюючу дію. Це дослідження 2016 року, рандомізоване контрольоване дослідження, 2016 рік. Вчені знають вже, що пробіотики мають імуномодулюючу дію, тому і назва BioRepair Immune нашого продукту. А дуже мало відомо вплив на користь пробіотиків від запалення після інтенсивних фізичних навантажень.
Якраз брали участь люди, спортсмени, які робили вправи, і ясно, що після вправ виникає серйозна запальна реакція. То ті люди, які приймали, ті спортсмени, які приймали пробіотичні продукти, це було рандомізоване дослідження, вони не знали, чи там є, чи нема, всі приймали та й та група. Було чітке зменшення запальних явищ після фізичних навантажень. Це якраз дозволяє потім збільшити навантаження нове, перенести нові навантаження, мати меншу втому і так далі. Ясно, що якщо продукт впливає на зменшення навантажень після зменшення запалення після фізичних навантажень, він взагалі теж має і протизапальну дію. От. Значить, ці продукти зменшують зниження працездатності, яке виникає після фізичних навантажень, і м'язеву напругу у наступні дні після вправ, що пошкоджують м'язо. Рекомендуйте всім, хто має фізичне навантаження з різних причин, це і спортсмени, і люди, які піддають фізичне навантаження, до речі, і воїни, і так далі, і так далі. Це може бути любі люди, які зараз перебувають в умовах підвищених фізичних навантажень. Ще одне дослідження. Пробіотики покращують контроль глікемії у пацієнтів з діабетичною нефропатією. Рандомізоване клінічне дослідження. Знову ж таки, ми казали, є вплив на цукор. Холестерин, тиск, цукор, вплив на кишечник, вплив на гіалуронову кислоту, синдром роздратованого кишечника зменшує. Навіть тільки цих буквально явищ, ну, тих підтверджень і цих досліджень достатньо для того, щоб ми могли запропонувати наш продукт практично величезній кількості людей. От BioRepair Immune відрізняється від другого його рідного брата, який ми будемо використовувати, ну, в явищах, які впливають більше на стресовий стан. Цей продукт, в принципі, можна використовувати більшості здорових людей, і він підійде на всі випадки життя. Але особливо я хочу сказати, що я його рекомендую включити у схему корекції запальних і дегенеративних розладів сполучної тканини, в тому числі остеохондрози, артрити, артрози. Включити в схему стану покращення шкіри наших жіночок, які люблять косметологію використовувати, запропонувати їм це. Дозволяє використовувати цей продукт у боротьбі з надлишковою вагою і ожирінням. Це теж дуже актуально. Використовувати цей продукт у покращенні якості тренувальних процедур у спортсменів, які ходять на різні такі, і не тільки професіоналів, це тільки спортивні навантаження, буквально всі люблять в спортзал ходити і так далі, і так далі.
Взагалі, цей продукт дуже гарно і підходить і діточкам, але у нас він є в капсульному вигляді і рекомендується для дорослих. П'ється дуже просто. Одна капсула, яка має 20 мільярдів бактерій. Тут просто дуже багато у нас іде 10 мільярдів у нас біфідобактерій лактіс, а тих по 5 мільярдів. Лактобациллус plantarum і Streptococcus thermophilus по 5 мільярдів. Получається дуже гарна, науково обґрунтована композиція з широким таким, знаєте, впливом на дуже багато ланок, які ми навіть не можемо собі уявити. Ми можемо представити, я в першу чергу, безумовно, думав просто імунна система і кишечник. Коли подивився наукові статті, там є дуже багато, що просто дуже багато говорити, то зрозумів, що цей продукт може сміло використовувати кожній людині за будь-яких ситуацій. Але, безумовно, от косметологія, остеоартрити, ожиріння, ну і синдром, і кишечники — це є основні точки прикладання, де ми будемо мати дуже чіткий вплив і будемо мати дуже швидкі якісні результати. Не потрібно чекати роки. Буквально 3-4 тижні використання цього продукту, якраз його вистачає на один місяць, і людина вже буде мати дуже гарні результати. Дякую за увагу. Дякую нашим людям, які нам довіряють, моїм колегам-лікарям, які слухають і старають переконати дуже багато своїх колег, теж інших, в тому, що все-таки використання цієї продукції — це не є якась забавка, це є сучасний науковий підхід для корекції здоров'я і патологічних станів безпечними, недорогими засоби, які може використовувати кожна людина. Дякую.